Всім привіт, котики та кіски, я містер Котік, та сьогодні разом з вами будемо грати у гру LEP'S World. У минулому відео грали вже, було дуже цікаво. Хто не бачив, подивіться, будь ласка, попереднє відео. Буде цікаво. А сьогодні будемо продовжувати далі. Так, а, натискаємо Play. Так, десь ми вже зайшли. Так, Play. Так, сюди. Е, так, так, так. О, є листок. Так, окей, підібрали. Так. Е, так, так, так. А я можу туди застрибнути? Ні, так. М так, не дуже добре, ну окей. Так, а ну. О, що? Ви бачили, який прикол? Е, я думав, що він один. Чпокою, там другий, чпокою другого, а там третій. Так, а сюди я можу застрибнути? Так, є, застрибнув. Так, мені здається, два равлика. Як ви гадаєте? Так, один. Зараз порахуємо. А, прикол, як і там, три. Так, не думав, що там буде три равлика. Думав, бачили, ну, ну два, а там три. Вау, скорпіончики, равлик! А, а, вкусив! Все, витратив. Так, підбираємо листок. Шишечки мої улюблені витратив. Ого! Бачите, скільки креветок. Вау! А, а що, а що з ними робить? А, а, а отак. А! Там креветка! Там кре... Я так злякався, бачили, я аж в лаву впав. Там креветка знизу, там, де горщ, горщик з золотом стояв. Але ми, ми взяли перший горщик з золотом, дуже прикольно. Фу, дуже важко, дуже, дуже. Так, підбираємо листок, підбираємо е, шишечки. Так, підстрибаємо.
Підстрибаємо. А, вкус... Вкуси... Вкусила. Та й ще вкусила. Та що це таке? Так. Е- спробуємо обійти їх. Так, вона тут одна чи ні? Так, одна. Так, а як, а як мені е, донизу, хочу подивитися, там є листок чи ні, бо в мене один листок залишився. Це такі собі, не дуже. Не дуже, не дуже. Так, сюди. Сюди, отак. Так, я підбив цього, е, цю креветочку. Так, мені вже не треба, е, не треба е, туди донизу, е, у дупло до креветки, бо ми вже е, забрали з вами перший горщик із золотом. Так, підбили оцю креветку. Фу, так, а як е, на голову цьому ра... О, є! Є, дуже круто. Так, є. Е, впали йому на голову. О, ні, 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 фу! Дуже, дуже пощастило. Так. Тут треба дуже обережно. Е, так, мурахи повзають. Так. А, ні! Та вкусив! Мураха вкусила, равлик вкусив. Та що це таке? А, вкусила, вкусив равлик! О, останній листок залишився. Все. Так, спочатку. Play. Поїхали. Так. Але в мене ж рука набита. Е, права та, та ліва. Е, то ми швидесенько пройдемо, мені здається. Так, перестрибуємо цих чувачків. Так, е, три листка є. Е, так, сюди застрибуємо. Е, потім сюди застрибуємо. О, ні, фу! Дуже, дуже пощастило мені, що я перестрибнув. Так, е, так, так, так. Сюди. Сюди стрибаємо. Так, сюди, сюди. Так, е, щоб... Бджола! Та! Ну, бачили? Трішечки не дострибнув. Звалився у лаву. Так, no thanks. Так, спочатку play. Фу, така собі тяжка карта. Тільки професіонал, такий як я, зможе її пройти. Це я жартую. Так.
Так, сюди стрибаємо. Я такий професіонал, що пройду цю карту з десятого разу. Так, перестрибаємо бджілку. Так, цього чувачка чпокаємо. Так, чпунькнули його. Так, стрибаємо сюди. Ні. Ну, ви бачите, три. Та що таке? А, так. Знову. Знову, знову, знову. Так. Підбираємо листок, бо в мене немає третього. Але мені він дуже буде до речі. Зараз. Так. Сюди, сюди, сюди. Так, сюди, сюди. Чпуньк є. Бачили? Сюди. Так, перестрибаємо бджілку. Так, е- чпокаємо цього, цю креветку. Так, чпунькнули її. Так, треба от сюди. Так. Та, а як? А як він мене вкусив? Так, ну окей. Щось я не помітив. Так, тут дуже, дуже обережно треба. Фу, так. А, ні! Там їх що, два чи три? Ні, та, та як? Як? Я задивився на бджілку. Фу, та думав за цих мурах, думаю, ну одна, ну, ну дві. А там три, мені здається. Так. Так. Сюди. Так, іди сюди. Ну, равлик вкусив. Так. Фу. А, дві шишки витратив даремно. Так.
Так. Одна шишечка випала, але мені вона така собі. Ну, є та є. Так. Так, ну іди звідси геть, щоб ти мені не заважав. Так. Вку... Вкусила! Вкусил равлик. Так, равлик дівчинка вкусила, червона. Так. Щоб вона не заважала. Так, цю отак треба. Так, треба десь дістати шишечок, бо в мене дуже мало, дві. Я вже витратив їх. Але вони мені дуже потрібні були. Так, треба звідси не впасти. Так, є, підібрали другий горщик, дуже прикольно. Так. Так, підібрали шишечки, ще підібрали. Так, це... Так, так, так. Дун-дун-дун-дун. Уху, вау, круто дуже! Підібрали третій горщик. Так, так, равлик. Я на тебе, тебе зараз чпунькну шишечкою однієї. Ві, е, трошки хочу відми, від, е, від, відсвяткувати це. Так, застрибуємо на веселку. Вау, дуже круто. Один, два, три горщики вже підібрали. Було дуже складно сьогодні грати. А, мені дуже сподобалось. В слідуючому відео будемо продовжувати грати далі а, у цю гру. Мені вона дуже подобається. А, зараз хочу вас попросити натиснути на кнопку підписатися, натиснути на дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Натисніть, будь ласка, вподобайку. Вона виглядає як великий палець догори. Мені буде дуже приємно. Дякую вам за перегляд. До нових зустріч. До побачення!